Якщо вас смс-повідомленням викликають на суд, це незаконно. Про це зазначено у постанові Верховного суду України від 18 жовтня цього року. Отже, якщо ви у справі відповідач і ви не подавали до суду заяву про те, що вас потрібно інформувати про судові засідання з допомогою смс-повідомлення, таке повідомлення не є належним доказом інформування вас про час, місце судового засідання. Суд повинен поінформувати про час і місце розгляду справи поштовим відправленням на вашу адресу. Саме докази про час, місце та дату судового засідання є визначальними в багатьох випадках при поданні апеляційних та касаційних скарг або заяв про перегляд заочного рішення. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.